Якось сповідався один чоловік. Під час сповіді він сказав: «Отче, я вкрав годинник». Священник зауважив, що годинник потрібно повернути власнику, інакше сповідь не принесе користі душі. Тоді чоловік витягнув із кишені годинник і мовив: «Отче, якщо так, то прошу взяти». Священик пояснив, що прийняти годинник не може, бо повернути його слід справжньому власнику, а не священникові. Чоловік хитро запитав: «А якщо я хотів повернути годинник тому, у кого вкрав, але він не захотів прийняти, що мені робити?» «Очевидно, цей чоловік дарує його тобі», – відповів священник. Чоловік щиро подякував за пораду, отримав розрішення і відійшов. За хвилину священник машинально засунув руку в кишеню, щоб подивитися, котра година, але годинника там не було. Тоді й з'ясувалося, чоловік під час сповіді вкрав саме його годинник. Здавалося б, усе виглядало в порядку. Чоловік визнав гріх і нібито хотів повернути річ. Але головна помилка була в тому, що він не сказав найважливішого, що вкрав годинник у священика. Історія нагадує нам, Бог прощає щиро каючим серцем, але не тих, хто намагається обдурити навіть під час сповіді. Правда завжди відкриється рано чи пізно. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.